Кожного ранку відчуваєте дискомфорт від нерівності вашого спального місця. Є просте рішення. Тонкий матрац аеротоп від торгової марки Purple. Зробіть ваше місце для відпочинку зручним та комфортним. Чохол зі стрейчу. М'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за топером. Високоякісний та еластичний матеріал Eafom створює зручну та ортопедичну поверхню для сну. Міцні фіксації. Атори надійно утримують топер під час відпочинку. Топер легко та просто розкладається, має маленьку вагу. Завдяки топеру ви можете створити затишне місце для сну практично де завгодно. Подаруйте собі та родині задоволення від відпочинку. Незалежно від того наскільки нерівною є поверхня. Топер Аеротоп впорався з цим завданням на відмінно. Топер від торгової марки Purple виготовлений в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає топери в найкращих умовах. Є швидка та зручна доставка кур'єрською службою. Зручна сумка чохол дозволяє легко зберігати та транспортувати топер. Продається окремо. Не зволікайте, зробіть якість свого сну кращою вже зараз. Разом з топером Аеротоп від торгової марки Purple.